Сьогодні розкажу, як не можна штрихувати і як потрібно. Ніколи не робіть штрихування у виді зігзагу. Між штрихами завжди повинна бути однакова відстань. Чим менша відстань між штрихами, тим краще. В цьому варіанті, як ми бачимо, дуже велика відстань, тож так неправильно робити. При накладанні штрихів один на одного не можна, щоб там був кут дев'яносто градусів і щоб у нас виходили маленькі квадратики. Так робити не можна. Правильними штрихами вважаються такі, коли між ними як можна менша відстань один від одного. А також накладання іншого шару має бути під нахилом, таким чином, щоб у нас виходили ромбики. Ви повинні практикувати штрихування як горизонтально, так і вертикально.